Я Максим, мені дванадцять років. Я з Миколаївської області, з містечка Новий Буг. Тут все дуже добре та мені тут дуже подобається. Я навіть би хотів залишитись тут. Та друзів я знайшов тут дуже багато, всі мене підтримують. Спочатку я побачив дідуся з тромбоном і запропонував мамі, щоб почали теж грати, як він. Я спочатку хотів заробити собі, але потім зрозумів, що нашим хлопцям потрібна, потрібна допомога і наша підтримка. Тому як прийшов додому, то сказав, що ці кошти віддам на З С У. Було страшно спочатку, але потім з часом стало як всі звичайні речі.
У нас все почалося двадцять дев'ятого травня. Перші прильоти, вони були дуже важкими. Я хотіла виїхати зразу, але Максим виступав дуже багато. І нас попросили залишитись, тому що були ще концерти, дистанційне навчання, поки закінчиться навчальний рік. Все закінчилось, і одинадцятого ми вже поїхали. Через Блаблакар знайшли автівку, взяли два рюкзака, тому що не було можливості щось брати з собою.
Ну, залишив.
Калуш, мені подобається це містечко, я читала в інтернеті про те, що воно невелике, захід України, він спокійний.
Ну,
Завжди говорили і говорять, що люди тут дуже добрі. Просто у нього вже давно були задуми якось заробляти. Хотів спочатку займатися вокалом, та не було у нього з собою ні мікрофона, ні колонки.
От. І він побачив дідуся, який грає на тромбоні. Він сказав: мама, в мене ж є також маленька труба, але вона вдома. І ми попросили, щоб там сусіди вислали нам цю трубу. Вони зайшли, забрали, вислали, і він почав, почав собі займатися. Він спочатку хотів заробити собі на мікрофон, а потім, коли прийшли додому, він порахував кошти і сказав: мам, а ми, мабуть, віддамо на З С У. Давай знайдемо волонтерів. Ну, звичайно, як усім хочеться додому, але Максиму навіть більше подобається тут. Він сам говорить, що тут більше шансів для розвитку його, і він хоче залишитись тут. Ну, ми віримо в З С У, ми чекаємо наших хлопців вдома з перемогою, всіх живими, здоровими. І віримо, що ви повернетесь усі до своїх сімей, до нас. Чекаємо на вас.